Майданчик, що біля входу до супермаркету, швидко заповнювався дітворою, яка завітала на свято зі своїми рідними. Всіх присутніх привітали з нагоди Дня захисту дітей та познайомили з історією цього свята. Супермаркет «Казка» щороку влаштовує подібний захід та запрошує дітей різного віку з нашого міста та району.
Сегодня в честь Дня защиты детей, Международного дня, такого прекрасного, веселого, мы решили устроить праздник для деток, чтобы они поучаствовали в конкурсе, чтобы смогли развиваться, подарить им радость, подарить им праздник, подарить хорошее настроение.
Організатори підготували досить різноманітну розважальну програму. Охочі до малювання відразу взяли крейду в руки і почали радувати присутніх своєю творчістю. За невеликий проміжок часу вхід біля супермаркету був повністю прикрашений позитивними малюнками юних обухівців. Дехто долучився й до ліплення з пластиліну. Обидва творчі процеси дуже захоплювали дітей.
Мне понравилось э, лепить пластилин и рисовать.
Інший конкурс, але трохи складніший, привабив усіх, хто любить складати конструктор. Варто зазначити, що всі деталі останнього створені виключно з натурального дерева вітчизняним виробником і повністю відповідають усім екологічним нормам дитячої продукції. Цими ж критеріями керується заклад при виборі дитячих товарів, які мають з'явитися на його полицях. Зібравши конструктор, дітвора вирушили гратися у естафету прорібку. По завершенню кожного конкурсу пам'ятними подарунками нагороджували переможців, а сувеніри дісталися всім учасникам заходу. Свято подарувало гарний настрій не лише його маленьким винуватцям, але й їхнім рідним.
Мені сподобалося, що тут так конкурси, там помалювати, там потанцювати, позапоминати, построїти там конструктор.
Очень даже часто бы, чтобы устраивали. Это очень хорошо. Деткам нравится, они веселенькие, добренькие, да?
Дуже подобається це. Треба робити такі, да, щоб діти спілкувалися.
Очень хорошо. Мы уже не первый раз. В прошлом году мы были здесь, и мне понравилось. И сегодня.
Традицію влаштовувати святкування з нагоди Дня захисту дітей керівництво супермаркету пообіцяло продовжувати і в майбутньому. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».